Привіт, друзі! До вашої уваги досить простенький та цікавий майстер-клас по виготовленню букетиків. Для виготовлення букетиків ми з вами беремо фоаміран товщиною 0,8-1 мм і вирізаємо заготовочки розміром, який ми бачили на екрані. Нарізаємо заготовочки. Фоаміран ми взяли з вами білого, пізніше візьмемо ще жовтого кольору або кольорів, які ви собі обрали. Тобто колір фоамірану ви можете змінювати. Робимо це так: складаємо заготовочку двоє і вирізаємо пелюсточки, які посередині ножницями робимо таке невеличке поглублення. Таким чином, виходить у нас ось така пелюсточка, яку ви бачите. Так ми робимо з усіма пелюстками. Після того нам треба підтонувати. Беремо корейську масляну м'яку пастель і 241 номером підтоновуємо низ пелюсточки. Цей момент теж можна пропустити, якщо ви обрали якийсь інший колір. Якщо ж ви повторюєте за мною, то берете номер 241 і підтоновуєте. З допомогою бульки, стікера будемо з вами обробляти ці пелюсточки. Нагріваємо пелюсточкою тією стороною, де ми не тонували, і посерединці протягуємо невеличкою булькою. Після того краї пелюсточки з двох сторін закручуємо всерединку. Формуємо ось такі чудові пелюсточки. Сформували. Точно те саме ми зробимо з усіма пелюсточками, які ви заготовили. Нагріваємо, прасочку ставимо на двійку, посерединці протягуємо булькою або любим круглим предметом і загинаємо наші краєчки до серединки. Можна використовувати для даних квітів корейський фоаміран, можна китайський, іранський, тобто любий фоаміранчик. Сформували ось такі пелюсточки. Зараз ми з вами зробимо листочки. Беремо полосочку, відрізаємо, вирізаємо ось такі невеличкі заготовочки, ширина полоски 3 орієнтовно сантиметри, ширина приблизно 1,5. І вирізаємо ось такі гостренькі пелюсточки. Це все досить легко і просто робиться. Згинаємо цю заготовочку двоє і обрізаємо з двох сторін. Починаємо зверху до низу, формуючи ось такі гостренькі листочки. Після цього можна нанести прожилки. Беремо шпажку і малюємо такі ось продовгості лінії по всій довжині листочка. Далі беремо пастель зеленого кольору. Ось 232 або інший колір зелений, який вам подобається, і підтоновуємо пелюсточки. Прикладаємо тією стороною, якою підтоновували, і загортаємо таку трубочку. Це будуть у нас пелюсточки до квіточок. Ось так. Далі для виготовлення самої квіточки для зборки беремо тичинки. В моєму випадку це тайські тичинки. Беремо заготовлені пелюсточки, наносимо крапельку клею посерединці і зажимаємо нашу квіточку. До квіточки приклеїмо пелюсточку, зажимаємо нашу пелюстку, тим самим приклеїмо першу пелюстку до тичинок, другу підклеїмо напроти попередньої. Теж обжимаємо наші тичиночки і формуємо такий бутончик. Потім третя пелюсточка, вона теж йде навпроти попередньої. Ось таким чином. Так ми наклеїмо послідовно слідуючі пелюсточки. Чим більшу ви хочете пишнішу квіточку, тим більше пелюсток ви використовуєте. От бачите, в серединці можна брати навіть і не підтоновані пелюсточки, тому що їх там пізніше не буде все одно видно. А зверху беремо пелюстки, які ми з вами підтонували. Ось так. Потім приклеюємо листочки. Три штучки листочки, 2-3 штучки, дивлячись, як ви бачите подальше свою зборочку. І так, 3 жовтеньких ми квіточки зробили і 3 біленьких. Беремо заготовочку на заколку. Сама заготовка в мене 5,5 см. І починаємо наклеювати, збирати нашу заколку. Приклеїмо листочок. При цьому клей має бути дуже добре розігрітий, бо якщо клей погано розігрітий, пізніше може все не закріпитися на металевій основі. Якщо у вас пістолет недобре розігріває клей, краще взяти секундний клей і це робити секундним клеєм. Так, тим часом приклеюємо квіточку, зверху, бачите, я взяла біленького кольору, потім листочок, ну вже формуєте зборочку по тому, як ви бажаєте. Почергово приклеюєте жовті, білі листочки і ось таким чином формуєте саму заколку. Такий невеличкий букетик із тюльпанчиків.
Всього на букетик у нас піде 5 квіточок. Таким чином. Постійно ниточки, які йдуть з листочків, бажано закріпити листочком, щоб потім все міцно і гарно трималося. Ось таким чином ми з вами поступово закріплюємо всі 5 квіточок. А далі нам треба, дівчата, буде зробити невеличкий бантик. Для того, щоб нам зробити бантик, можна його зробити із фоамірану, невеличкий бантик, але можна зробити із атласної стрічки. Декоруємо з вами квіточку і зараз перейдемо до бантика. Для виготовлення бантика беремо атласну стрічку, в моєму випадку 2,5 см. Беремо, відразу формуємо невеличкий бантичок. Можна вирізати фоаміран, як я вже сказала, можна просто взяти, зав'язати бантичок, обрізати зайві краєчки і таким самим бантик може бути із тончої стрічки, може бути такий, як в мене. Саме головне, щоб він був не дуже великий, щоб все було гармонійно дивилося. Тому підтягуємо його ось так і дивимося, щоб він орієнтовно був 3,5 см. Зайве ми з вами стрічечки зрізаємо і обпалимо запальничкою. Зрізані краї, щоб вони потім не саталися. А зараз приєднаємо до нашої заколочки наш бантик. Ось таким чином. Ось і такі ніжні заколочки в нас з вами вийшли. Я думаю, вони будуть дуже ніжно дивитися на зачісці. Тому надіюсь, що вам цей майстер-клас був корисний і дякую всім за увагу.